Знімаю відеообзор. Всі годинники, що є. Значить, дивіться, отакий цікавий сейко Кварц під ремонт з браслетом. Не знаю, що з ним, але бачу, тут і механізм є, і циферблат в ідеальному стані. Далі маємо дайвер розібраний, ще якийсь заграничний годинник, механізм і отакий цікавий сейко. Механічний, все тут є баланс, сейко п'ять, але він квадратний, не круглий. От є браслет від календаря, всі запчастини на місці. Отакий Вулкайн. Корпуса Вулкайна не бачу. Але тут є механізм, баланс, а, є корпус. Стрілка є, все, що показую на камеру, то і є. Значить, тут багато стрілок, значить, є Rolex автомат. Тут теж від нього є запчастини. Копія, звісно. Ще якийсь такий цікавий механізм, ще є годинник. Цікавий такий. Ось таким от механізмом. Всі годинники йдуть під ремонт. Такий Тріумф, Rolex Кварц, Сертіна, до речі, робочий. Баланс робочий. От, ще є один дайвер Нобреза. Тут є отакий циферблат. Так, баланс робочий, стрілки є. Механізми він заграничних годинників. Тут також є різні механізми. Ще якийсь отакий годинник. Таймекс.
Маємо Зеніт Гранд Прі, також розібраний під ремонт. Що з ним, я не знаю. Так то він, якщо я не помиляюсь, він має так вісімдесят, вісімдесят чотири. От. Проба вісімсот сімдесят п'ять, вісімдесят чотири знизу. Ось такий Гран-прі. Значить, все, що ви бачите, все під ремонт.